Натхненно звучати.
Цей шлях мій дар, тіло мій храм, душа моя
О, любитель чарівної червоної помади! Це відео для вас. Я вже не користуюсь червоними помадами. Вони дуже багато привертають уваги. А вам запишіть, будь ласка, наступна витрата ваша – це відбілення зубів. Так, саме відбілення, не хліб, не кава, а відбілення зубів. Це не так дорого виходить, як те, що ви отримуєте. Про те, що вас чекає після відбілення, я розкажу в своєму телеграм-каналі. Але тут ви маєте зрозуміти, що червона помада дуже сильно привертає увагу, і ваші небілі зуби дуже видно. Вона прям підкреслює ваші небілі зуби. Це не стосується тих, у кого вініри або білі пломби стоять. Але якщо у вас свої зуби, вам треба терміново відбілити або закиньте помаду на цілий місяць, поки не закінчиться дія відбілення зубів. Це не так складно. Це терпимо, це боляче, але терпимо. Але це можна зробити. Я вам розкажу, що вас чекає потім. Але зараз запишіться. Ти попіклувалася про себе, купила улюблену помаду, нафарбувала, усміхнулася, а там жовті зуби. Стерва так не зробить. На помаду вистачило грошей, а на чистку зубів ні. Краще замінити помаду або відбілити зуби. Купі у вас буде, вам знадобиться п'ять тисяч. п'ять, може сім. Все залежить від клініки та скільки разів вам прийдеться їх відбілювати для того, щоб вони стали білими. Переходьте в телеграм-канал, розкажу, що вас чекає після. Мені такого не розказували. І я була шокована, коли я про це дізналася. Тому, щоб ви не наробили таких помилок, я розкажу в своєму телеграм-каналі.